Огляд на нові блиски від Patricia Ledo. По-перше, подивіться, який ось цей прикольний. Ну, варто його було спробувати. Напевно, я почну із нього, бо мені було прям дуже цікаво його спробувати. Це, я думаю, що пластмаса все-таки. Ну, він прям, прям дуже симпатичний. Champagne, champagne, як там шампанське англійською, правильно, я не знаю, lip gloss. У мене нуль два відтіночок. Я не знаю, як вам його показати, щоб вам було видно. Він такий, типу, нюдовий, біжевий із дрібними-дрібними блискітками. Тут ось такий аплікатор. Ну, колір симпатичний, це сто відсотків. Запах, в принципі, приємний. Ага. Текстура приємна, не липка, трошки схожа даже на олійку. І ось так виглядає ось цей блиск з олівчиком від Глимбі сто десять. Далі йдуть два ось таких блиски. Подивіться, які вони темні. Дуже цікаво мені. Я вибрала собі нуль три та нуль чотири відтінки. Пакування, до речі, теж дуже класне. Це теж пластмаса, але виглядає вона, ну, дуже прикольно. Колір на вигляд перший також гарний. Але мені здається, що я бачила там якийсь такий фіолетовий відтінок. Тому, можливо, це фіолетовий блиск. <laughs> Це ось нуль три відтіночок. Це такий, на вигляд, коричневий, такий тепленький, більш-менш коричневий відтінок. Роблю свочі, беру спочатку нуль три. Тут аплікатор такий, як зазвичай в олійках, такий величенький досить. А ну. Ого, який він темний. Вау! Текстура така на відчуття, от реально теж як олійка. Це пахне якимось кавуном. Чи динею, динею, мабуть, даже. Так, беру нуль чотири. Той самий, я бачу, який він рожевий, фіолетовий. Ого, який він рожевий. Блін, він такий був темний тут. І я думала, що це якийсь прям дуже-дуже шоколадний. А це рожевий такий, рожево-фіолетовий такий. Замурзалась трошки. Ого, він такий темний, він такий пігментований, він дуже темний, гарний, як на мене. Трошечки ще плямками лягає, але я думаю, можна розправити. І під коричневий олівчик якийсь буде дуже-дуже гарно, будуть такі гарні шоколадні губки. У мене не дуже великі губи, щоб вам було гарно видно, але те, як він блистить, я думаю, вам видно. Він взагалі не липкий і теж текстура така, як в олійки. Напишіть, як вам ці новенькі блиски від Patricia Ledo. Чесно кажучи, мені сподобались. Це все, дякую вам за перегляд, всім пока!